Чи знали ви про існування одноразових пресованих рушничків Baby Team? Це справжня знахідка як для батьків з малечею, так і для дорослих. Займають мінімум місця, тож помістяться навіть в кишеньку. Вони абсолютно незамінні на природі або прогулянці, коли доступ до води обмежений, а дитину треба відмити. Один такий рушничок замінить вам купу вологих серветок. Як його використовувати? Дуже просто. Замочіть на три секунди у воді. один, два, три, або просто полийте на нього водою. І ось рушник готовий до використання. Потрібно замінити підгузок дитині? Наш рушничок легко справиться із цим. Беріть його з собою в подорож, спортзал чи басейн, або навіть на пляж. І головне, вироблений з рослинних волокон, безпечний та не забруднює навколишнє середовище.